Ефіру. Загиблий, поранений два заручники. Міліція оприлюднила втрати зі свого боку. Силовики звинувачують охорону Майдану в нападі на трьох працівників міліції при виконанні службових обов'язків. Одного пораненого доправили до лікарні, а двох нібито силоміць утримують в приміщенні ка ем де а. Комендатура Майдану спростовує інформацію про захоплення ними міліціонерів. А надвечір міліцейська прес-служба розповсюдила відео з уже звільненими міліціонерами. Валентина Доброта докладніше.
На снігу свіжа калюжа крові, поруч рукавички експертів. Ідеальне місце для убивства. З одного боку пустир, з іншого – будівельний паркан.
Постріли чули там, і одразу приїхала міліція там. Почали розбиратися, хто там, що там, як там і все.
Від місця убивства до Голосіївської райдержадміністрації кілька метрів, але тут жодної камери спостереження.
У нас такі внутрішні, наружно не показують. Уже приходили з міліції, дивились у нас.
двадцятисемирічного старшого сержанта міліції убито пострілом в голову. Він повертався з роботи додому у цивільному і без зброї. Працював у групі затримання Державної служби охорони.
Це відповідний підрозділ, який реагує в зоні свого впливу, в зоні своєї відповідальності на спрацювання тривожної сигналізації з об'єктів, які ми охороняємо.
На цінні речі, мобільний, гаманець, годинник зловмисники не зазіхали. Версію пограбування слідство не розглядає. Районне управління Державної служби охорони, де і служив загиблий, знаходиться за одним парканом поруч із гуртожитком «Беркуту». Його смерть слідчі пов'язують насамперед із подіями на Майдані. Столичні прокурори говорять про помсту, якою нібито погрожували люди з Майдану. Чи залучали співробітників Д С О тримати оборону на Грушевського, слідство перевіряє.
Злочин вчинено менше доби тому назад. Тому всі обставини про задіяння цього підрозділу під час охорони громадського порядку в місті Києві.